Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні на прийдешній тиждень з 6 по 12 жовтня. Понеділок, 6 жовтня. Захід України. Після недільних дощів у західних областях початок тижня обіцяє спокійнішу погоду. Небо над Закарпаттям, Поліссям та Галичиною переважно затягнуте хмарами, проте істотних опадів не очікується. Вдень повітря прогріється лише до плюс 12, плюс 14 градусів. В горах холодніше. Ближче до вечора небо може прояснюватися, дозволяючи побачити багряне осіннє небо на заході сонця. Вітер західного напрямку помірний, близько 5-10 метрів за секунду. У північних областях вимальовується короткочасне бабине літо. Ранкові тумани розсіються і крізь хмари проглядатиме сонце. Опади малоймовірні. Повітря вдень прогріється до плюс 14, плюс 16 градусів. Ніч прохолодна, близько плюс 6, плюс 8 градусів. Тож вранці трава може вкритися росою. Вітер переважно західний 5-8 метрів за секунду. Не сильний і майже непомітний. У центральній частині країни понеділок зустріне мешканців мінливою хмарністю. Суттєвих дощів не передбачається, лише подекуди можливий короткий невеликий дощик. Температура повітря різнитиметься залежно від області західніше – Вінниччина, Черкащина. Прохолодніше – близько плюс 12, плюс 14 градусів. Тоді як на Дніпропетровщині, Кіровоградщині та Полтавщині ще триматиметься майже літнє тепло – до плюс 18, плюс 20 градусів. Нічні показники коливатимуться в межах плюс 6, плюс 10 градусів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На сході України зберігається напрочуд тепла погода, як для жовтня. Хмари час від часу вкривають небо, але дощу не буде. Регіон залишиться сухим на початку тижня. Денна температура сягатиме до плюс 20 градусів. Вночі температура повітря опуститься до близько плюс 9, плюс 12 градусів, що доволі комфортно як для осіннього періоду. Вітер у першій половині дня південно-східний 3-5 метрів за секунду. До вечора поступово зміниться на західний, проте залишиться слабким. Південні області все ще насолоджуються відносним теплом моря. Понеділок тут пройде під похмурим небом із рідкісними проясненнями. Істотних опадів не передбачається, лише місцями по Одещині чи Запоріжжю може прокапотіти дрібний дощ. Максимальна температура вдень становитиме близько плюс 18, плюс 20 градусів.
Нічні мінімуми будуть коливатися у межах плюс 10, плюс 12 градусів. Вітер спочатку східний з переходом на південно-західний 5-10 метрів за секунду. Подекуди біля узбережжя пориви відчуваються сильніше, хоча загалом вітер теплий. Вівторок, 7 жовтня. У вівторок з заходу нашої країни наближатиметься новий атмосферний фронт, тож погода в західних регіонах погіршиться. Небо затягне щільна сіра пелена, з якої вранці до полудня почне накрапати дощ. Упродовж дня опади посиляться до помірних, особливо на Прикарпатті та Волині, там можливі найбільш інтенсивні зливи на тлі низької хмарності. Температура вдень майже не зміниться через брак сонця – плюс 9, плюс 12 градусів. У горах Карпат стовпчики термометрів триматимуться близько плюс 5, плюс 7 градусів із сірим холодним повітрям. Ніч стане дещо теплішою завдяки хмарному покриву – плюс 6, плюс 8 градусів. Вітер поверне на північно-західний і посилиться. Та пориви сягатимуть 10-12 метрів за секунду, на високогір'ї місцями до 15 метрів за секунду. Північні області України поступово відчують наближення циклону з заходу. Ранок ще може початися без опадів з розрідженими хмарами, але вже по обіді небо стає похмурим. У другій половині дня в Житомирській, Київських областях пройдуть невеликі дощі. Ближче до вечора дощова зона досягне Чернігівщини та Сумщини. Денна температура становитиме плюс 12, плюс 15 градусів. У найбільш хмарних районах близько плюс 11 градусів. Нічні мінімуми плюс 7, плюс 9 градусів. Вітер спочатку південно-західний 5-8 метрів за секунду. Із наближенням фронту зміниться на західний і посилиться до 10-11 метрів за секунду у поривах. У центрі країни цей день принесе контраст погоди між західними та східними районами регіону. На Вінниччині та Черкащині зранку небо вже затягнуть дощові хмари. Тут очікується прохолодна дощова погода, максимум плюс 11, плюс 13 градусів в день. Дощ поступово просуватиметься на схід, тому у центральних областях, як от Кіровоградщина та Полтавській області, опади ймовірні ближче до вечора. Натомість на Дніпропетровщині ще тримається відносно ясна і тепла погода. Після полудня повітря прогріється до плюс 18, плюс 20 градусів.
Ніч у центрі повсюди буде м'якою – плюс 8, плюс 10 градусів. Вітер південний зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. На сході України вівторок залишається під впливом теплого сектора. Сюди дощовий фронт поки що не дістанеться, опади малоймовірні. Стовпчики термометрів впевнено піднімуться до плюс 18, плюс 20 градусів. Це останній по-літньому теплий день перед зміною погоди. Вночі теж доволі тепло – плюс 10, плюс 13 градусів. Вітер здебільшого південний або південно-східний – 4-9 метрів за секунду. У південних областях України вівторок мине під знаком відносно спокійної осінньої погоди. Вранці на Одещині й Миколаївщині небо може затягнути хмарами, але значних дощів не очікується. Лише надвечір там можливі поодинокі краплі дощу. Натомість у Херсонській, Запорізькій областях та в Криму збережеться суха погода з короткочасними проясненнями. Денна температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 20 градусів. У багатьох районах полудень буде комфортним, хоча й без яскравого сонця. Нічні температури становитимуть плюс 11, плюс 14 градусів. Вітер південний 5-7 метрів за секунду. Середа, 8 жовтня. У середу західні області опиняться в тилу циклону. Атмосферний фронт уже пройшов, тож дощі припиняться. Ранок може початися туманом у долинах та передгір'ях Карпат. Проте вдень ситуація покращиться, хмари поступово розійдуться і місцями вигляне сонце. Температура повітря лишається прохолодною, максимуми близько плюс 10, плюс 13 градусів. Нічна температура опуститься до близько плюс 4, плюс 7 градусів. Вітер південно-західний 5-9 метрів за секунду. Поступово вщухає у другій половині дня, повертаючи спокій у гори й долини. На півночі країни середа стане перехідним днем. Тут фронт також проходить територією областей, переміщуючись далі на схід. У першій половині дня в Чернігівській та Сумській областях ще йтиме дощ, подекуди помірний. Водночас на Житомирщині та Київщині опади припиняться, і після полудня небо почне прояснюватися. Максимальна температура вдень становитиме плюс 11, плюс 14 градусів. Більшу позначку матимуть ті регіони, де буде більше сонця, тоді як у зонах з тривалими дощами буде ближче плюс 10 градусів. Нічні температури плюс 5, плюс 8 градусів.
Вітер західний та північно-західний 7-12 метрів за секунду. Для центральних областей середа стане дощовим днем. Атмосферний фронт якраз проходитиме цією частиною країни, приносячи повсюдні опади. З самого ранку в Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській областях зарядить дощ, який місцями набуде помірної інтенсивності. Ближче до полудня дощова смуга накриє Полтавщину та Дніпропетровщину. Там також задощить. Небо суцільно вкрите хмарами, і лише під вечір дощ почне вщухати. Температура вдень через дощі дещо знизиться. Очікується плюс 11, плюс 14 градусів. Ніч принесе плюс 6, плюс 9 градусів. Зберігатиметься хмарність. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Поривчастий під час дощів. У східних регіонах України середовище середища залишатиметься відносно спокійним. Але зміни вже на підході. Ранок і значну частину дня на Харківщині, Луганщині та Донеччині минуть без істотних опадів. Температура вдень сягне плюс 15, плюс 18 градусів. Однак надвечір із заходу почнуть підходити дощові хмари фронту. Уже пізно ввечері в Харківській області можливий дощ, а ближче до ночі і на Донбасі. Нічні температури становитимуть плюс 8, плюс 11 градусів. Вітер змінних напрямків 5-8 метрів за секунду. У південних областях у середу ще зберігатиметься відносно спокійна погода. Проте і сюди наближається атмосферний фронт. На Одещині та Миколаївщині зранку хмарно, ближче до обіду там розпочнуться дощі. Натомість у Херсонській, Запорізькій областях та в Криму перша половина дня мине без опадів. Вже під ніч дощова смуга досягне Херсонщини і Запоріжжя, тож пізнього вечора там також розпочнуться дощі. Денна температура на півдні складатиме плюс 15, плюс 18 градусів. Нічні температури плюс 10, плюс 13 градусів. Вітер південний та південно-західний 6-11 метрів за секунду. Четвер, 9 жовтня. У четвер Західна Україна опиниться під впливом антициклону. Небо стане переважно ясним або з невеликою хмарністю. Після дощів попередніх днів повітря посвіжішає, ранок буде холодним. Денна температура підвищиться до плюс 12, плюс 15 градусів, залежно від сонячної активності. Нічні мінімуми становитимуть близько плюс 2, плюс 5 градусів. У Карпатських долинах місцями 0, плюс 1 градус. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Упродовж дня слабшатиме до 3-5 метрів за секунду. Північні регіони в четвер теж відпочинуть від опадів. Зранку над Поліссям ще можуть плавати краплі туману, але вдень встановиться малохмарна погода.
Сонце прогріватиме повітря до плюс 11, плюс 14 градусів. Ніч стане холодною, близько плюс 3, плюс 6 градусів. Місцями на околицях можливі приморозки до мінус 1 градусу на поверхні ґрунту. Вітер західний і північно-західний 5-10 метрів за секунду. У четвер центр України ще перебуватиме під впливом вологи, що переміщуватиметься з фронтом на південний схід. У ранкові години дощі йтимуть у східній частині центрального регіону, на Полтавщині, Дніпропетровщині. Там можливі помірні опади до полудня. На Вінниччині, Черкащині та Кіровоградщині з самого ранку ймовірні лише незначні залишкові дощі або мряка. А впродовж дня хмарність почне зменшуватися. Температура вдень досягне плюс 11, плюс 14 градусів. Нічні показники плюс 4, плюс 8 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Поривчастий у районах з опадами. Надвечір дещо стихне до 5-7 метрів за секунду. У четвер на сході країни відбудеться різка зміна погоди. Від самого ранку східні області опиняться під дощовими хмарами фронту. У Харківській, Луганській та Донецькій областях протягом дня пройдуть дощі. Небо буде вкрите суцільною сірою пеленою, сонця не видно. Після попереднього теплого періоду відчутно похолодає. Денна температура становитиме лише плюс 12, плюс 15 градусів. Нічні температури коливатимуться в межах плюс 6, плюс 9 градусів. Вітер північно-західний рвучкий 8-13 метрів за секунду. Під час дощу подекуди пориви до 15 метрів за секунду. Четвер на півдні видасться дощовим і вітряним. Атмосферний фронт, що приніс опади напередодні на захід та центр, тепер дістався південних регіонів. Дощі пройдуть на значній частині півдня. Спершу на Миколаївщині та Одещині, далі зона опадів переміститься на Херсонщину та охопить Запорізьку область. Місцями можливі навіть короткочасні зливи, особливо над узбережжям Чорного моря. Денна температура повітря знизиться до плюс 14, плюс 17 градусів. Ніч на п'ятницю буде прохолодною – плюс 8, плюс 12 градусів, з дощами у окремих районах. Вітер західний та південно-західний 10-15 метрів за секунду, подекуди з поривами до 18 метрів за секунду.
П'ятниця, 10 жовтня. Завершення робочого тижня принесе на захід України тиху й суху погоду. П'ятниця стане ще одним погожим днем під опікою антициклону. Вранці можливі густі тумани в низинах. Денна температура дещо підвищиться порівняно з четвергом і становитиме плюс 13, плюс 17 градусів. Ніч залишиться холодною, близько плюс 3, плюс 6 градусів. Вітер слабкий, змінних напрямків 3-5 метрів за секунду. На півночі країни у п'ятницю втримається спокійна осіння погода. Небо буде малохмарним, без опадів. Вдень температура повітря прогріється до плюс 12, плюс 15 градусів. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 4, плюс 8 градусів. Подекуди на Чернігівщині та Сумщині можливе зниження до плюс 2, плюс 3 градусів. Тож ранок може бути з білим серпанком над луками. Вітер північно-західний з переходом на західний 3-7 метрів за секунду. На півночі країни у п'ятницю втримається спокійна осіння погода. Небо буде малохмарним, без опадів. Вдень температура повітря прогріється до плюс 12, плюс 15 градусів. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 4, плюс 8 градусів. Подекуди на Чернігівщині та Сумщині можливе зниження до плюс 2, плюс 3 градусів. Тож ранок може бути з білим серпанком над луками. Вітер північно-західний з переходом на західний 3-7 метрів за секунду. У центральних областях ситуація поступово налагодиться після дощів середини тижня. В першій половині дня на лівобережжі Полтавщина, схід Дніпропетровщини ще можливі залишкові невеликі дощі або мряка. Втім, уже по обіді хмарність почне розсіюватися. На правобережжі Вінницька, Черкаська області весь день пройде без опадів. Температура вдень коливатиметься від плюс 11 градусів на сході Полтавщини до плюс 16 градусів на Вінниччині і Кропивниччині, де виглядатиме сонце. Нічні температури складуть плюс 5, плюс 9 градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. У п'ятницю східні області ще відчуватимуть наслідки нещодавнього проходження циклону. Ранок буде похмурим і дощовим, особливо на Луганщині та Донеччині. У Харківській області опади вже будуть менш інтенсивними і закінчаться раніше. Денна температура дещо підвищиться порівняно з четвергом. Очікується плюс 13, плюс 16 градусів. Нічні температури становитимуть плюс 6, плюс 9 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Ще поривчастий вранці під час дощу, але поступово вщухаючий до 5-8 метрів за секунду увечері.
У південних областях п'ятниця стане днем поступового виходу з циклону. В першій половині дня місцями ще йтимуть дощі, передусім на південному сході. Приазов'я, частково Херсонщина. В Одеській та Миколаївській областях уже зранку буде без опадів, хоча хмарність ще досить значна. На вечір у багатьох районах півдня вже проясниться. Температура повітря вдень становитиме плюс 15, плюс 18 градусів. Нічні значення температур плюс 9, плюс 13 градусів. Вітер північно-західний 8-14 метрів за секунду. Субота, 11 жовтня. Вихідні в західних областях розпочнуться під знаком спокійної та прохолодної осені. Антициклон, що утворився над регіоном, забезпечить малохмарну і суху погоду. Зранку повітря холодне, близько плюс 2, плюс 5 градусів. Вдень сонце прогріє повітря до плюс 14, плюс 17 градусів. Вітер змінних напрямків слабкий 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск високий. У північних областях субота подарує мешканцям приємну передишку від негоди. Весь день пройде без опадів із перемінною хмарністю. Після холодного ранку, близько плюс 3 градусів, місцями на ґрунті 0, мінус 1 градус, повітря швидко прогріється. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 13, плюс 16 градусів. Вітер слабкий, західний, з переходом на південно-західний 2-5 метрів за секунду. Барометричний тиск високий, атмосфера спокійна. Центральна Україна в суботу опиниться в епіцентрі потепління. Після фронтальних дощів не залишиться й сліду. Небо стане переважно ясним, лише подекуди вранці залишаться незначні хмарки. Ранкова прохолода плюс 4, плюс 7 градусів на світанку швидко зміниться на тепліший полудень. Денна температура сягне плюс 15, плюс 18 градусів. Вітер південного напрямку 5-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, але трохи падатиме до вечора. Східні області України у суботу відчують помітне поліпшення погоди. Після відходу циклону небо очиститься. Очікується багато сонця протягом дня. Вранці ще холоднувато – плюс 5, плюс 8 градусів. На Харківщині місцями до плюс 3 градусів. Проте вдень потеплішає майже до літніх показників. Максимальна температура в регіоні становитиме плюс 16, плюс 19 градусів. Вітер поверне на південний і південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Південна Україна у суботу стане одним з найтепліших регіонів країни. Після виходу циклону встановиться антициклональний характер погоди – ясно та сухо. Денна температура підніметься до плюс 17, плюс 20 градусів. У Криму місцями до плюс 21 градусу. Ніч також стане теплішою порівняно з попередніми. Мінімум плюс 9, плюс 13 градусів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Біля морського узбережжя можливі окремі пориви до 12 метрів за секунду. Неділя, 12 жовтня. Неділя на заході України продовжить погожий тренд. В регіоні пануватиме тихий сонячний день. Вранці традиційно прохолодно, температура може опуститися до плюс 2, плюс 4 градусів. Однак денне сонце швидко пригріє і вже опівдні повітря прогріється до плюс 15, плюс 18 градусів. Небо буде ясним із невеликими декоративними хмарками, які лише прикрасять блакить і не принесуть дощу. Вітер південно-західний слабкий 4-6 метрів за секунду. До вечора може трохи посилитися до 7-8 метрів за секунду. Північні області також матимуть чудову неділю. Погода залишатиметься сухою і сонячною від ранку до вечора. Ранкові години прохолодні, всього лише плюс 3, плюс 6 градусів, але вже до 10-ї години сонце значно пригріє. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 14, плюс 17 градусів. Небо чисте, лише надвечір з заходу почнуть підходити високі перисті хмари, що свідчать про зміну погоди найближчим часом. Вітер південний зі швидкістю 5-9 метрів за секунду. Центральна Україна зустріне неділю майже літнім теплом, підтверджуючи народну назву цього періоду – «Бабине літо». Ніч буде ясною, тому ранок прохолодний – плюс 5, плюс 8 градусів. Але сонце швидко візьме гору і вдень повітря прогріється до плюс 17, плюс 20 градусів. Небо переважно безхмарне. Лише після обіду на заході регіону з'являться тонкі хмарні смужки, що не зіпсують погоду. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Східна Україна у неділю опиниться під впливом теплої повітряної маси, що прийшла з південного заходу. Погода буде ясною та напрочуд теплою. Вночі завдяки малохмарності температура опуститься до плюс 6, плюс 9 градусів. Але вдень сонце зробить свою справу. Максимуми температури досягнуть плюс 18, плюс 21 градус.
Небо буде безхмарним більшу частину дня. Лише під вечір заходу почне насуватися розріджена хмарність. Вітер південний з переходом на південно-західний 6-11 метрів за секунду. Досить відчутний, проте теплий. Південні області України в неділю будуть купатися в сонячному світлі та теплі. Зранку повітря прогріється до плюс 10, плюс 14 градусів, набагато тепліше, ніж у попередні дні, завдяки нічному вітру з моря. Вдень повсюдно ясно, температура стрімко підвищиться до плюс 18, плюс 22 градусів. На узбережжі Чорного моря, Одеса, Миколаїв, очікується близько плюс 18, плюс 19 градусів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На відкритих прибережних територіях пориви до 15 метрів за секунду. Ніч на понеділок буде теж доволі теплою, не нижче плюс 12, плюс 14 градусів. Це вдалий момент, аби насолодитися останнім теплом перед неминучим осіннім похолоданням, яке, за попередженнями синоптиків, вже не за горами. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!